В кожної влади є свій Міндіч і свій Свинарчук. Є люди, для яких війна – ідеальна нагода для наживи. Але сьогодні ми говоримо не тільки про купку негідників, які наживаються на війні. Я говорю про так звану реформу корпоративного управління, яка насправді нічого спільного з реформою не має. Цією реформою під прикриттям війни у нашого народу забрали суверенітет, наші ресурси, наші державні природні монополії. Енергоатом, НАК «Нафтогаз», Укрзалізницю, Укрпошту, Укренерго, державні банки, багато-багато чого іншого. І створили замість державних підприємств узаконені ОЗУ, організовані злочинні угрупування, які назвали акціонерними товариствами. Саме ця корпоративна реформа створила ідеальні умови для мародерства у воюючій країні. За такою ширмою вся ця гапота міндічей і інших пройдисвітів безконтрольно, безвідповідально, нахабно грабувала наші державні природні монополії та практично весь народ через тарифи. А в цей час члени міжнародних наглядових рад на фоні тотальної корупції на підконтрольних їм державних підприємствах отримували мільйонні заробітні плати за рахунок ваших тарифів. Потрібно нарешті визнати так звану в лапках корпоративну реформу тотально неефективною аферою, яка призвела до корупції, необґрунтованого багатократного завищення тарифів, так скасувати цю реформу разом з усіма законами, які передали управління нашими природними монополіями нікому невідомим і ні перед ким невідповідальним міжнародним наглядовим радам. Повернути всі природні монополії народу України, повернути під контроль держави. Такий законопроект наша команда вже внесла до парламенту, і ми будемо вимагати його негайного прийняття. Не треба імітувати реформи і прикривати їми корупцію. Треба раз і назавжди назвати речі своїми іменами.